Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінниччина увійшла в трійку регіонів з найбільшим приростом закриттів ФОПів, який за минулий рік склав майже 45%. 8400 фізичних осіб-підприємців регіону минулоріч припинили свою діяльність. Найбільше закриттів відбулося у сферах роздрібної торгівлі та ІТ. Що пропонує місцева влада для тих, хто хоче відкрити свою власну справу, на яку фінансову підтримку можуть розраховувати підприємці-початківці та в яких сферах економіки нині успішно працює малий бізнес? Про це сьогодні ми і будемо говорити з першим заступником голови громадської ради при обласній військовій адміністрації, координатором бізнес-школи Олексієм Гончарем. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олексію, у нашій студії.
Доброго дня.
Як я на початку сказав, за минулий рік в Україні свою діяльність припинило майже 210 тисяч ФОПів. Вінниччина увійшла в трійку регіонів, де за цей період припинили роботу понад 8 тисяч представників малого бізнесу. Скажіть, з чим це зумовлено насамперед? Можливо, які тут зіграли свою роль фактори насамперед?
Ну, насамперед, всім відомий фактор. В Україні є криза, війна йде. І, очевидно, це основною є причиною закриття багатьох ФОПів. Але разом з тим, якщо поглибитись в поняття бізнес, з китайської мови взагалі слово криза складається з двох ієрогліфів. Перший ієрогліф – страх, це дійсно ми бачимо. А другий, щоб ви думали, а другий – можливості і шанси. Якраз в самі складні моменти багато ініціативних людей започатковують бізнес. І це така практика світова. Ну, зрозуміло, в нас ускладнилось все війною і переведенням бізнесу з тих східних регіонів, центральні і західні регіони України. Оце і спричинило закриття там, відкриття в іншому місці, в одній області зменшилась кількість закриттів, в іншій збільшилось. От такий процес відбувається. Ми, як громадська рада, не стоїмо осторонь цих процесів, ми слідкуємо за цими всіма речами. У нас є відповідні фахівці, відповідний комітет, який опіковується цими питаннями.
І про це ми якраз будемо говорити в наступних наших питаннях. Я з вами погоджуюсь в тому, що дійсно війна в Україні, посилена мобілізація, податкове навантаження – це насамперед обов'язкова сплата ФОПами єдиного соціального внеску – це дійсно ті, можливо, фактори, що призвели до масового закриття підприємств малого бізнесу по всій країні. А скажіть, а що пропонує і робить насамперед місцева влада для того, аби призупинити цей процес і сприяти відновленню та створенню нових ФОПів?
Ну, місцева влада – це поняття дуже таке велике.
Ми говоримо про Вінницьку область насамперед.
<clears throat> Я коротенько скажу про ініціативу нашої громадської ради при Вінницькій облдержадміністрації і нашу діяльність, як ми до цього питання підійшли і що ми робимо, аби оцю складну ситуацію трошки усунути і допомогти людям розібратися, відкрити нові ФОПи, якось їм підказати, супроводжувати їх і таке інше. На одній із нарад в облдержадміністрації виникло питання. Ми стали ініціативою, мається на увазі громадська рада при Вінницькій облдерж, внесли таку пропозицію відкрити бізнес-школу, тому що дуже багато людей хотіли би щось започаткувати, але в силу різних причин мало де можна знайти інформацію, хто би щось професійно підказав, експертів і так далі. Кожен зайнятий своїми питаннями і зрозуміло. Тому ми започаткували в минулому році, наприкінці року, перше урочисте таке засідання в нас було, і ми відкрили бізнес-школу. Що це таке? Будь-яка людина, ми з самого початку задумували це як для людей, учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб, членів їх сімей, але і виявилось, що і інші категорії людей теж захотіли.
Бажаючих виявилось дуже багато.
Дуже багато. І студентські, лідери студентських кіл там різних, студенти різних курсів, це не по курсам, там, по бажанню хтось бажає. Різні люди є, молоді люди, старші люди, не обов'язково ті категорії, які я назвав. А всіх одних єдине є питання. Вони не знають, що це таке підприємницька діяльність. Що це, з чим вона пов'язана, як це його відкривати, що це треба робити, як звіти робити і так далі. Це от ці елементарні питання. Ми запланували на цілий рік, два рази на місяць, вже відбулось в січні місяці, два таких засідання по 2 години, і можна там дуже довго говорити, дуже багато питань. Ми беремо конкретну тему, от 15.01 ми січня цього року провели засідання, 29.01, і там розглядаємо питання. От 15.01 ми розглянули, багато бажаючих було, реально взяли працюючий бізнес. І розказували людям, як його вести, що робити треба і так далі, і так далі. Багатьох людей зупиняє не тільки незнання, що це таке бізнес, а й вони думають, що треба неймовірний стартовий капітал.
Фінанси мати для того, аби започаткувати його, так?
Да, великий. Це не завжди так. Є напрямки, є, в яких мало хто розбирається, які не потребують великих капіталовкладень, особливо на початку. І ми от такі речі розказуємо. Взяли реально працюючий бізнес, запросили експертів, запросили власників цього бізнесу, і вони розказують, діляться своїм досвідом. Безкоштовно це такий. І ми запланували на цілий рік вперед, кожен місяць по дві таких зустрічі, по необхідності, по плану. Якщо будуть потреби, ми будемо і частіше це робити.
Дійсно, пане Олексію, ви є куратором бізнес-школи. Скажіть, а яких фахівців під час навчального процесу, бо це ми говоримо про все ж таки бізнес-школу, ви залучаєте до роботи?
Ну, от, наприклад, ми залучали 29.01 експерта з написання грантів. Тобто людина розбирається, які є гранти, місцеві, державний бюджет місцевий, органи місцевого самоврядування теж місцеві гранти є. Вони невеличкі, різні там є, але вони є на сьогодні діючі. Люди просто не знають, що треба зробити, щоб їх взяти. І на що. От ми допомагаємо їм підказати це все. Є міжнародні гранти, маса. От зараз USAID, ви знаєте, що припинила свою діяльність в Україні, призупинила.
Так,
Як воно далі буде, ніхто не знає, але дуже багато напрямків різних призупинили діяльність із-за відсутності фінансування. У нас це на добровільних засадах, на громадських засадах ми це робимо. Тому не все вимірюється грошима, хоча гроші грають велику роль, але не все вимірюється грошима. Тому є люди, експерти задля прогресу, розвитку громадянського суспільства, людей в місті Вінниці, в Вінницькій області ми збираємо таких людей. І от ми запрошували на минулий раз експерта по написанню грантів, і вона розказувала реально, які працюючі реальні гранти, тільки напиши зараз і отримай гроші. Дуже просто все. Від 75 тисяч до декількох мільйонів, і в тому числі і в євро чи в доларах. Різні є. Їх просто треба вміти взяти. Ми цьому навчаємо.
Два рази на місяць проходить засідання от такого бізнес-школи.
Да, бізнес-школи.
А скажіть, в яких громадах області ви вже побували і хто був безпосередньо там вашими слухачами?
Ми побували вже, я і з експертами побували, наприклад, в Калинівській громаді. Ми побували, крім міста Вінниці, понятно, тут ми <laughs> таке середовище. Ми ще побували в Дашівській громаді, ми побували в Іллінецькій громаді, ми побували в Гайсинській громаді, ми побували в Жмеринській громаді, проводили такі заходи. Це не ті заходи, що привикли всі. Ініціатива йде знизу. Не від органів влади, не від державної і органів місцевого самоврядування, а саме від людей. Тому інколи там, де ми проводимо такі заходи, органи влади геть не в курсі. Дуже часто так буває.
Ви їх не ставите до відома, що маєте провести?
Нас запрошують люди звідти.
А, так.
Там є ініціатори, там є ініціативні люди. Вони збираються, наймають якийсь зал чи просять мера. От, наприклад, в Жмеринці я особисто дзвонив до виконуючого обов'язки міського голови, і він люб'язно надав, каже, що це класна річ, треба це розвивати, з радістю предоставив нам місце для такої зустрічі. Тобто, розумію, там, я думаю, що це ж кожен мер має розуміти, що чим більше робочих місць буде в громаді створено, підприємців чи робочих місць, тим більше буде наповнюватись бюджет, бо більше 85% по-різному в різних громадах різні бюджети наповнюються від податку з доходів фізичних осіб. Це всім зрозуміло.
Попередньо ми говорили про грантову можливість підприємців залучити додаткові кошти. Ну і, зрозуміло, мова піде про фінансову підтримку. Знаю, що на рівні держави діє урядова програма, якою передбачена фінансова підтримка новостворених ФОПів, зокрема 75 тисяч гривень надається фізособі при реєстрації ФОПу і ще 150 при створенні одного робочого місця. А от на яку фіндопомогу з боку Вінницької, скажімо так, не місцевої, а вінницької влади може розраховувати підприємець-початківець насамперед?
Я знаю, що в місті Вінниці є такі програми, вони невеличкі, важко сказати на яку суму, там воно індивідуально все вирішується. <clears throat> Ми здебільшого орієнтуємось на оці маленькі від 75 тисяч. Так, є допомога. Електронна допомога через Дію, там Дія трошки перебої були з роботою і таке інше, тому не можна було там зайти. Ну, я думаю, що вже ось-ось, вже, напевно, воно працює. Основною задачею для будь-якого початківця, який хоче започаткувати, основною такою проблемкою або складністю, скажімо так, не проблемка, а складність, є написання
Проекту.
бізнес-проекту.
Воно абсолютно не важко, но люди, які ніколи не стикались з цим питанням, ну, вспомніть себе перший раз, коли ви взяли мобільний телефон. Перший раз в житті в руки. Ну, це десь те саме. Але потім воно навчається раз, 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 там нічого складного немає. Тому наші експерти, я в тому числі, ми сідаємо з цією людиною за комп'ютером, за ноутбуком, і ми пишемо, допомагаємо цій людині. Там є чіткі графіки, там є чіткі статті видатків, куди, що. І ми це все допомагаємо людині підказати те, що вона хоче, її ціль, а ми допомагаємо його розкласти по полочкам, як того вимагає бізнес-план.
Ну і, відповідно, грантові кошти, вони передбачають і певну тематику бізнес-проектів, так?
Звичайно, звичайно, бізнес-план для чого ти це хочеш. А далі вже ми пишемо бізнес-план, допомагаємо. І ми вже багато людям допомогли, до речі, отакі плани. От, наприклад, 75 тисяч. Будь-хто може його виграти. Будь-хто. Ми допоможемо написати грант, і для цього не потрібно геть бути підприємцем. Виграєш, пишемо бізнес-план, подаємо заявку, видає держава там по певній процедурі ці гроші, тоді відкриваєш ФОП. І ми далі допомагаємо, як цій людині вести цей ФОП, підказуємо, що, куди, як, і на перших порах безкоштовно допомагаємо їм рухатись в цьому напрямку.
А ці кошти надаються на безповоротній основі? Чи все ж таки безповоротні?
Да, це безповоротня на розвиток, да, але на певні видатки, наприклад, там на закупівлю техніки, на оренду приміщення, на закупівлю якогось інструменту. Наприклад, от молоді хлопці у нас хочуть ремонтувати там мобільні телефони, комп'ютерну техніку і таке інше. Вони з народження це вміють. От їх не треба їм цього геть вчити. Вони це можуть робити і вони це роблять. Програмне забезпечення переустановити, встановити нову якусь версію якогось програмного забезпечення. Це елементарні якби речі для молодих людей. Для старших людей то щось складне таке. Тому є така потреба є, такі надавати послуги. А от як започаткувати це все, як відкрити, от молоді люди не знають. Вони знають, як робити, а як відкрити і потім діяти, не знають. То ми от таких допомагаємо теж.
Пане Олексію, попередньо ми говорили про безпосередньо ваших слухачів, слухачів бізнес-школи. Скажіть, а яка частина з них відноситься до внутрішньо переміщених осіб і тих, які дійсно виявили бажання відкрити свою власну справу вже безпосередньо в нашому регіоні?
Ну, якщо взяти, небагато таких людей, можливо, вади інформування, бо де ж ми через...
Багато таких людей вже є?
От є Обласна бібліотека Валентина Атамановського. Ми там в залі проводимо ці заходи. От вона через свої канали інформує на сайті, десь воно і таке інше. Я думаю, що ми тільки почали цю роботу. От зараз, дякую за запрошення, теж люди почують. Ми будемо і навчимо людей в кожній територіальній громаді, щоб були такі люди, які володіли такими знаннями там, на місцях. Бо ми не наїздимось звідси там декілька чоловік із Вінниці, десь в дальні райони особливо, які ближче, то зрозуміло, ми під'їдемо. А далі наша задача – виявити ініціативних людей, навчити їх, дати їм знання, вміння, телефони, контакти, і хай розвиваються, заробляють і допомагають іншим людям.
І, можливо, останнє питання. Попередньо говорив про те, що в роздрібній торгівлі і в ІТ найбільше було закрито ФОПів в цілому по Україні. Скажіть, а які сфери діяльності сьогодні, <clears throat> на вашу думку, є перспективними для підприємців-початківців?
Для підприємців-початківців саме є от оці, що дехто закрились, ну, IT – це дуже поняття розтяжиме.
Тобто там, де ніша вільна, туди можна заходити спокійно.
Оце, да, це IT, тут не початий край роботи, і потреба така неймовірна. Далі консультаційні якісь такі послуги, посередницькі послуги. От, наприклад, ми йдемо в Європу, і це ближче, чим багато хто думає. 01.07.25 року, може це і Америку для багатьох людей відкрию, але це чітко встановлені норми і терміни в законодавстві України, в різних законодавчих актах. 01.07.25 року ми маємо, Україна, підписувати договір про членство України з Європейським Союзом. І 25.06 минулого року започатковано цей процес Радою Європи. Урочисте таке засідання було. На виконання того резолюції Ради Європи Кабінет міністрів України тоді ж в шостому місяці створив 38 робочих груп по різних сферах, аби вони завершили оцей процес, самий складний – підготовка, узгодження і завершення укладанням оцієї угоди всеоб'ємлючої про членство України в Європейському Союзі. І там багато сфер. І більшість людей думають, що ми ще десь на якихось початкових моментах, але, може, я не розчарую всіх, але майже 80% всіх вимог Україна вже виконала. Ми вже привели дуже масу, цілу масу законодавчих актів до європейських норм. І Кабінет міністрів, і Верховна Рада України працюють в такому режимі принтера. <laughs> Друкують, приводять, приводять.
В тому числі і в тих, які стосуються підприємницької діяльності.
В тому числі і ці заходи. І саме чого, моя думка така, багато підприємців закрили свою діяльність, бо з нового року трошечки передивилися там і систему оподаткування, нова система оподаткування, вона трошки, як вам сказати, більше поставила в європейське русло, можна так сказати, підприємців. Це
Привела до європейських стандартів податкового законодавства.
і далі, це тільки початок, а далі буде більше, більше, більше приводитись там і по групам підприємців. Перша, друга, третя, четверта група є зміни по оподаткуванню і так далі. І тому багато людей і позакривали, але я думаю, що розберуться, вникнуть і що треба відкривати, бо так, як вони думають, навряд чи буде. В Європі, куди ми йдемо, і це не за горами, ось-ось, там так, як років 10 тому назад підприємці працювали в Україні, так працювати ніхто не буде. Треба вивчати нові механізми, вдосконалювати їх, приводити у відповідність всі свої процеси, і обов'язково буде успіх.
Що ж, я дякую вам, пане Олексію, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь перший заступник голови громадської ради при обласній військовій адміністрації, координатор Вінницької бізнес-школи Олексій Гончар. Йшлося про фінансову підтримку та умови відновлення роботи підприємств малого бізнесу Вінниччини. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.